Та й на радіатора Logan. Для початку, що я бачу? Я бачу тут раз, два, три, чотири. Тут я бачу раз, два, три. Тут нема. Тут того отвору подовгостого нема. Відповідно, я не маю де кріпити подушку. Ви бачите. Немає де прикріпити. Також я бачу, що тут два однакових, що лівий, що правий, маркування а тут, а там. 0,32А, 0,32А. Не знаю, зараз піду гляну в інтернет, чи є лівий правий, чи є один наліво і направо. Хлопський розум підказує, що має бути два різних, але цілком можливо, що два однакових. Треба йти перевірити. Ну, якщо дійсно два однакових, то треба десь орієнтовно відміряти і сверлити отвори у новому телевізорі. Капот такий не дуже поганий і не дуже добрий. Тут треба все перечистити, позабирати і, думаю, навіть в тих місцях підшпаклювати, де буде видно. Ну, він не сильно поганий, але і не сильно добрий. Одним словом, як для Logan, то він ще в доброму стані, бо переважно в них отут тут біда. Ну, я думаю, що обійдуся тут без герметика. Думаю, що він лише заводський. Тут підчищу акуратно так. Тут подивлюся, що тут придумати. Ну, якось так. Добре, беру щітку. Щітку або зварку. Добре, щось беру і починаю. Що 5 сантиметрів? Я такого не очікував. Так, оця сторона дуже страшна. Ну, бачите. І так вздовж.
Думаю, замічаєте. Грубше перебив. Зараз ще легенько машинкою поправлю. Потім скотч-брайтом і під ґрунт буде готово. Ну, але поправляти ще треба. Отут ще проявилося, його не було видно, треба забрати. Що пару сантиметрів. Жах. А того не було видно, щоб ви розуміли. Того нічого не було видно. Хто має Logan, можете підняти капот, подивитися, що робиться у вас. Але придивіться добре. Так, такий контраст між щойно помальованим і нечіпаним. Отак. Що ж тут робиться? А моя думка в тому, що тут де Renault просто недокрашене. Тут фарби дуже мало. Радіатори будуть старі, інтеркулера старий, кондиціонера старий, правда, чекав місяць часу на новий. І нового не буде, так як новий коштує близько 2000 гривень. Власник рішив, ну, тут все побито. Буде старий. Бампер таке саме. Добра навіть близько немає і не буде. Тут гірше, що міг, хто підпаював рамку, що мені треба буде на зазори, щоб гарно дивилося. Ну, а далі я чудо не зроблю. Купи триматися буде, але буде дуже страшний. Отак, народ. Автомобіль готовий. Ну як готовий? Добра нема ніякого. Запчастин не дають. Галогенки нема, решотки нема, тої решотки нема. Тут нічого не тримається. Тут все поломано. Ну, рамки нема. Бампер під ремонт не йде. Так, нагрів, щоб менш-більш підійшло і все. Номера навіть не ховаю. Що тут ховати? Як тут так все видно. Отак. Мені головне що? Мені головне, щоб зазори були. Так як я рихтував його в попередньому відео. Ті зазори були.
Той зазор був. І той зазор був. То мені головне. Ну, капот покрашений класно. Ага. І центр співпадає. Отак. Все. Фара. Фара. Менш більш, менш більш. Далі. Регулювати можна, але треба решотки. Треба решотки і треба бампер. Або під ремонт, або другого бампера. Наш загиблик не заводиться. Був власник, казав, це тут підкачати, якщо ні, з буксира. Наразі пробую зарядити. Подивимося. Далі. Треба зробити тут, щоб не було замітно. Але не треба рихтувати. Не треба витягувати, не треба перешпакльовувати. Є 150 грам фарби. І треба зробити так, щоб не було видно, що бита. Ну, побажання так собі, я не знаю, що. Треба стару шпакльовку тут грубо здирати, тут треба відтягувати, ну, не знаю. І при умові, що дверка не відкривається. Ніяк. Так, щось трошки знизу витиснув, але треба спотрити. Тут все потріскало. Тут, я так поняв, кант зі шпакльовки. Отакі справи, народ. Не треба було того робити. Тут або гарно, або не треба було того починати. Ну, яка тут товщина шпакльовки. Тут все потріскало, теж думаю, що все зі шпакльовки. Тут треба все щищати, перерихтовувати, спотрити, кант робити, тут канта взагалі нема. Кант має бути. І наново все перемальовувати. Отак. А тако просто, щоб не було видно, відмити, замалювати. Ну як не буде видно, треба шпакльовку розчищати. Другий день. Така арка. Зараз ту грунтовку треба перетерти. Колір грунтовки підбрав під той, що лізе. Так як дверка не відкривається, там десь задується, і воно співпаде з тим кольором. Тут головне питання не красота, та як треба просто зробити, щоб не було видно, що автомобіль був стукнутий.
Отак. Тут же навіть бачу, що воно і далі все криве. Так що я за кантик не сильно переживаю. Той взагалі кривий, той кривий. Тут так само криве. Отак, зараз перетираю, заганяю в гараж і малюю.